Що ви робите, люди? Ми нічого не робимо. Річниця побиття студентів на Майдані! Що ви робите?
Мальчики, мальчики, ай-яй-яй, прекращайте.
Що ви робите, люди?
Ай-яй-яй.
Люди, що ви робите?
Прекращайте. Вот две женщины. Вот снимайте, что делается, власть делает. Что власть делает?
Пенсіонерів бити!
Слушай, женщины.
Що ви робите, нелюди? Нелюди, що ви робите?
Мальчики, что вы делаете?
Студентів
Я вот, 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 вот. Вот это власть, да.
Давай будемо нормально.
Ми без роботи осталися. Ребята, ви ж за людей! Ви за людей! Чого?
Без роботи! Ми без роботи остались, ми не прийшли просто сюди.
Давайте.
Ми грошей не беремо, так як ви берете в їх усіх. Вам платять і ви людей гноїте!
Що ви робите?
Топчете людей!
Это власть.
Уйдіть отсюда! Уйдіть отсюда! Уйдіть отсюда!
Добре.
Хай стоять! Хай стоять! Хай стоять!
Все женщины простые люди.
Чим ви думаєте стоїте? Чим думаєте?
А пенсіонери пенсії так само ж не получать.
Де ваша слава Україні?
Ну а что ж? Я говорю, у нас женщины работают, как чьи дети в АТО погибли. И это на сегодняшний день остаться голодным.
23.11.2015 года Тернопільським окружним адміністративним судом було прийнято незаконне рішення, абсолютно абсурдне, яке не набрало законної сили. Відповідно до Кодексу адміністративного судочинства, у нас рішення набирають протягом 10 днів, якщо не подано апеляційну скаргу. Однак ТДВ ЖЛ подано апеляційну скаргу, тобто фактично рішення про скасування всіх реєстраційних дій щодо ТДВ ЖЛ не набрало законної сили. Як мінімум, станом на сьогоднішній день. Однак, не дивлячись на це, державний реєстратор Житомирського управління юстиції Лоханчук, будучи на лікарняному, вийшов на роботу і за Хвилин виключив всі реєстраційні записи щодо ТДВ ЖЛ. Тобто, фактично, станом на сьогоднішній день ТДВ ЖЛ не існує як такої юридичної особи. А як з юридичної точки зору, це всі ознаки абсолютного рейдерства та як повернулися 90-ті роки. Ні закону, нічого. Так, ми намагаємося привернути увагу, тому що фактично фабрика Житомирські ласощі, вона зупинилася, люди не можуть отримати ні зарплати, тому що заблоковані рахунки. Ми не підемо звідси, доки справедливість не восторжествує, доки незаконний запис Лоханчука буде виключено, ТДВ ЖЛ поновлено в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, і підприємство буде собі працювати далі, як і працювало.
Вийшли для того, щоб працювала фабрика.
Закрили
Закрыли нашу фабрику, и 3000 человек остались на улице. И дети, и жены, и матери детей, и все остались без денег, без ничего. Мы хотим, чтобы нам дали наши рабочие места.
А вони, ми сьогодні були у начальства, вони сказали, що вони подадуть заяву, роздивляться нашу заяву І через місяць нам, а людям місяць сидіть, а за що жить?
Через місяць.
А ви подивіться на комунальне, ви платите комунальне? Да, і ви дуже раді, і ми дуже раді. Робили Майдан. Думали, що нам буде краще жити. Де нам краще жити?
І сьогодні мужики поприходили такі силою, взялись попід руки на жінок. Тут же всі жінки роблять.
Ну подивіться, хто тут?
Предприятия, тут же мало мужчин, подивіться, якісь 5 штук. А вони сьогодні силу свою приміняють на нас, що ми повідробляли по 40 років і піти на вулицю за що?
Ну тоді пішки! Пішки йди, туди, там сядеш на таксі.
Пішки, до Закарпаття?
Так, до Закарпаття. А, то у вас є за що сюди їздить, а?
За що? Звісно, що є.
Закарпаття є сюди? Ну то сидіть, ви
Я ж плачу податки, так як і всі.
Конечно.
З ким ви договорились? З ким вони договорились?
Блокування транспортних комунікацій шляхом влаштування перешкод, відключення електропостачання чи іншим способом, яке порушило нормальну роботу транспорту або створювало небезпеку для життя людей або настання інших тяжких наслідків, карається штрафом від 50 до 150 неподаткованих мінімумів доходів громадян.
Хлопці, зараз будемо цю пропускати.
Ребята, нас не подолати. Мішки кидаємо на фабриці.
Опа. Чуть-чуть бдительность потеряли.
Тримає!
Силовым методом разогнали. Ну, смысла сопротивляться и получать телесные повреждения, конечно, нет. Вот. Но вопрос все равно наш не закрыт, поэтому действия будут продолжаться. И мы, понимаете, милиция, да, она обязана была так поступить. Но люди, которые сидят в кабинетах и которые виновны в ситуации, которая произошла, они же даже, ну, не потрудились сюда приехать и поговорить с людьми. То есть они как сидят, у них есть прямое указание противодействовать. В связи с этим, ну, у нас не остается другого выхода, как какими-то своими акциями, вот, совершать привлечение общественного внимания.